24 травня в стінах виконкому пройшло засідання громадської ради. Перед початком обговорення проєктів та питань грошовими нагородами та оплесками нагородили хлопців, які займаються боротьбою.
Сапінський Ігор – чемпіон, майстер спорту, чемпіон України серед молоді, переможець міжнародних турнірів в Баку і, нагадайте ще, і в Білорусі. Хлопець маленький, бачите, але маленький да удаленький. Оказується, краще всіх б'є. От. І другий Владик Гуць, також майстер спорту, переможець багатьох також міжнародних турнірів, переможець України.
Попри те, що для голосування не вистачало в залі декількох чоловік, все ж було прийнято рішення розпочати засідання.
Я думаю, що формально 2-3 члена громадської ради не є принциповими для нашої громадської ради. Тому я пропоную розпочати. Я думаю, що член громадської ради підтягнеться, і ми тоді будемо повноцінно голосувати, якщо буде в цьому необхідність.
Першим на порядку денному винесли питання оновлення системи оздоровлення в дитячому садку «Колосочок». Завідувач дошкільного навчального закладу комбінованого типу Наталія Стрільник розповіла про проблеми, з якими стикаються її вихованці.
Необхідність створення здоров'язбережувального середовища в дошкільному навчальному закладі, де діти проводять більшу частину свого дитинства, де діти перебувають майже щоденно, дуже актуальна.
Також жінка запропонувала свої ідеї щодо покращення здоров'я малечі. В приклад навела покращення харчування, удосконалення навчально-ігрового процесу та закупівлі нового обладнання. Наступне питання про утримання та розмноження домашніх та безпритульних тварин вирішили перенести на наступне засідання через те, що головний доповідач Володимир Аврамчук був у відпустці. Далі обговорювали питання посилення контролю батьків за поведінкою дітей в літній період. Ірина Величко, начальник служби у справах дітей, турбується, щоб неповнолітні не опинились за ґратами.
У нас фіксується по всій Київській області значний ріст злочинності серед дітей. На сьогодні стоїть 12 дітей, які скоїли злочин. Як правило, двоє з цих дітей, двоє дітей це вже скоїли не один, а більше, ніж 7 злочинів.
Такі проекти обговорювали учасники засідання цього разу. Олена Скринник, Максим Прокопенко. Новини, телеканал «Бориспіль».